У дві тисячі двадцять третьому році Сполучені Штати Америки надали Україні військової допомоги на близько двадцять п'ять мільярдів доларів. Проте щодо фінансування на цей рік у Конгресі виникли суперечки. Демократи та республіканці не змогли дійти згоди та поки не ухвалили запит президента США Джо Байдена щодо додаткового фінансування на понад шістдесят мільярдів доларів для України. Координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати наразі не мають бюджетних коштів для нової військової підтримки України та наголосив на важливості ухвалення цього запиту.
You all seen that uh, Russia continues to launch drones.
Росія продовжує здійснювати безпілотні та ракетні атаки, зокрема і балістичні атаки на не тільки військові цілі, а й цивільні цілі, і продовжує намагатися використовувати зиму як зброю атакувати інфраструктуру України. Ось чому так важливо, щоб запит на додаткове фінансування з боку США, запропонований президентом, був прийнятий.
А речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати Америки не підтримуватимуть військове фінансування України на рівні минулих років. Це пов'язано із прагненням допомогти Україні розбудувати власну військово-промислову базу. Проте, поки Україна не досягла рівня, коли може захистити себе, важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроєкт про додаткове фінансування.
We have always made clear that we
Мета полягає в тому, щоб остаточно змінити Україну, допомогти Україні побудувати власну промислову базу і власну військово-промислову базу, щоб вона могла як фінансувати, так і будувати та купувати боєприпаси самостійно. Але ми ще не досягли цього. І тому так важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроект про додаткове фінансування, тому що ми ще не на тому етапі, коли Україна може захистити себе, спираючись лише на свої власні сили.
Сподіваємось, що найближчим часом Конгрес ухвалить запит щодо додаткового фінансування, адже ці гроші вкрай необхідні для подальшої боротьби з російськими окупантами. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.